Доброго дня, вас вітає компанія Promdom.com.ua. Сьогодні на огляді ремінь привідний клиновий від китайського виробника. Фірма Power Classic. Профіль ременя В 1250. Б профіль 17 мм ширина, 11 мм висота. Довжина по середньому перерізу або по корду 1250 мм. Робоча температура середовища ременя від мінус 30 до плюс 60 градусів Цельсія. Даний ремінь ставиться на шківи стрічкової пилорами та на циркулярку. Купити ремінь В1250 ви можете в нашому інтернет-магазині promdom.com.ua або перейшовши за посиланням під відео.